Автомобілі в наявності станом на тридцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Є Hyundai Santa Fe, тринадцятий рік, передній привід. Ціна автомобіля сімнадцять тисяч дев'ятсот, сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Є Santa Fe дванадцятий рік, також передній привід, ціна шістнадцять тисяч дев'ятсот. Є такий Tucson тринадцятий рік, два літра дизель, передній привід. Ціна автомобіля чотирнадцять тисяч п'ятсот. Ось такий Tucson вісімнадцятого року, два літра дизель. Ціна двадцять три п'ятсот вісімдесят сім тисяч пробігу. Passat B вісім, вісімнадцятий рік, два літра дизель, сто сім тисяч пробігу. Ціна автомобіля двадцять чотири тисячі. Потім Tiguan, чотирнадцятий рік, два літра дизель, повний привід. Ціна автомобіля сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Tucson є такий дванадцятого року, два літра дизель, тринадцять тисяч дев'ятсот ціна. І ось такий Sportage дев'ятнадцятого року, два літра дизель, передній привід, ціна двадцять дві тисячі п'ятсот доларів.